Так, всім привіт! Будемо робити битву піщалок, яких корпус фактично однаковий, але одна шовкова, а друга лавсанова. Так, шовк у нас, то есть лавсан буде у нас шість ГДВ шість шістнадцять. Це рідні для електроніки. А шовк у нас буде десять ГДВ два шістнадцять. Це рідні для вег. Ось. Давайте ближче. Веги двадцять п'ять С сто один, Веги п'ятнадцять А С сто дев'ять. Це топові піщалки, скажімо так, Совєтського Союзу з різними куполами в однаковому корпусі. І зараз будемо слухати, в чому в них там різниця. Так, на жаль, шовкової немає під руками, от лавсан свій покажу. Він у мене просто дохлий. То буду міняти на шовк, бо вже вибору немає, в принципі. Ну що, будемо зараз слухати. Е, коли яка гра, я буду коментувати. Так, лавсан, правий канал. Шовк. Лавсан. Шовк. Шовк грає.
Лавсан. Шовк. Лавсан. Шовк. Шовк грає. Лавсан. Шовк. Ну, на цьому, думаю, буде все на прослушках. І так, чисто від себе хочу сказати. Така громкость на моєму усилителі ще в житті не було. Тобто, якби піщалки на великій громкості якогось такого ефекту в принципі не дають. Їх, мабуть, що взагалі не буде чути. От, от реально, оця громкость, вона, ну я не знаю, це вже дискотека для мого усилка. На такій громкості, ну, там вже ес дев'яносто можна реально качати. Е, добавлю, фільтра в них однакові. Це другий порядок. Конденсатор, по-моєму, двоєчка і катушечка нуль двадцять два.
А так, пищалочки по формі, по корпусам все однаково, просто разний купол. Для себе, для себе я якоїсь такої різниці не почув. Таке чувство, що в Лавсана як, якби більша чуйка, він якби громче починає грати. Но з другої сторони, в шовка вроді би як менше помех, якихось таких неясних лівих шумів. Ну, не знаю. Ну, в мене буде стояти шовк по-любому, тому що вибору нема. У мене один лавсан дохлий, і є на заміну шовк. Тобто по-любому буде вже шовк, купляти я других не буду. Якась така от ситуація, скажімо так, е- які би у вас не були ці ВЧ, ну, для моїх вух, для мого слуха, е- впарюватись там, е- ганяти за якимось, типа, е- куплю такі, поміняю на такі сякі, ну, смисла нема. Що ті, що ті грають, в принципі, більш-менш одинаково. Ну, таке, якби, діло кожного, як там, скажімо так. Мій, мій, мій вибор за шовком за счет е, менших шумів. А дальше все за вами. Следующее відео буде битва середньочастотників Вега проти електроніки.